Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже сьоме відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Детальніше про структуру мого портфелю можна побачити у першому відео, посилання буде в описі. Отже, давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Всі монети на сьогодні я купував на початку тижня, коли був пролив біткоїна, про що писав в телеграм-групі. При виборі монет на сьогодні обирав серед тих, які найменше проінвестовано та які ще не дуже сильно виросли. Перша зміна з портфелем: я продав частину монет DYDX, коли ціна виросла майже в два рази від ціни моєї покупки. Таким чином я забрав свої проінвестовані 50 доларів в дану монету і залишив тільки безкоштовні 40 доларів. В минулому відео ми вже говорили про дану ситуацію, що в таблиці формулу такого не пропишеш. Потрібно в ручному режимі видалити ціну покупки і суму покупки, а формулу підрахунків кількості монет як частка суми інвестицій, поділена на ціну покупки, замінити в ручному режимі, вписавши кількість монет, що залишилися. Друга зміна з портфелем: я на 50 доларів, які були забрані з монети DYDX, купив монету Shiba. Мабуть, всі чули про дану монету, але все ж таки давайте коротко про неї розповім. Знаходиться на 19 місці, в циркуляції 59% монет. Ринкова капіталізація 5 мільярдів доларів. Це мемкоін. Претензій від SEC на даний момент немає. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Ми прийшли в ту саму зону, з якої починався минулого разу памп даної монети. Знаходимося в тривалому накопиченні. Від попереднього піку монета в просадці на майже 90%. Від свого дна відросла тільки на 26%. Третя зміна з портфелем: я докупив на 20 доларів Atom для відео про стейкінг. Якщо хтось не бачив даного відео, то про безпечний стейкінг Atom під 22% в середовищі Ledger Live, то залишу посилання в описі. Купив я її за ціною 9 доларів. Дана покупка не входила в мій щотижневий докуп. Зараз в Atom проінвестовано 80 доларів, прибуток становить 1%. Четверта зміна: я перемістив зі свого основного портфелю такі монети, як DIA, Alice, Dodo та HFT. До портфелю хочу 100x. Також є відео на каналі, кому цікаво, можете переглянути, також залишу посилання в описі. Таким чином я дещо розвантажую свій основний портфель, бо вже накопичили забагато монет. І п'ята зміна з портфелем. Я зменшив об'єм монет AVAX до 200 доларів. Коли ціна досягла 23 долари, я продав монети на 100 доларів з невеличким плюсом. AVAX показав ріст більше ніж в два рази від своїх донних значень, але моя ціна входу в дану монету була невдалою, тому я вирішив зменшити об'єм на цьому рості і використати 100 доларів для покупки інших монет, які ще не показали такого росту. Зараз в AVAX проінвестовано 200 доларів, просадка становить 4%. Як я і казав в минулому відео, зараз інвестую трохи більше. Так як ринок зараз показує бичі тренди, я хочу забрати по 2х як можна з більшої кількості монет. Можливо, це буде помилкове рішення, час покаже. Друзі, я як завжди наголошую, що це тільки мої власні думки і рішення. Це не фінансова рекомендація. Кожен всі фінансові рішення повинен приймати самостійно. Докуповував я цього разу одразу 10 монет. Отже, переходимо до даних монет. І перші дві монети — це знову Optimism та Arbitrum. В Optimism вже проінвестовано 50 доларів, прибуток по ній становить 16%. В Arbitrum проінвестовано 50 доларів, просадка становить 1%. Третя монета буде SUI, в неї проінвестовано 40 доларів, прибуток 14%.
Четверта монета ICP, проінвестовано 40 доларів, прибуток 9%. П'ята монета HBAR, зараз проінвестовано 40 доларів, прибуток 17%. Шоста монета NEAR, проінвестовано 30 доларів, прибуток 46%. Сьома монета R, проінвестовано 30 доларів, прибуток 50%. Восьма монета BAT, проінвестовано 30 доларів, прибуток 22%. Дев'ята монета GRT, проінвестовано 40 доларів, просадка 8%. І остання монета на сьогодні це VET, проінвестовано 40 доларів, просадка 9%. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовують на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі основні зони по монетах будуть відмічені на графіках. Якщо комусь цікавий більш детальний аналіз графіків монет, приєднуйтесь до нашої телеграм-групи та пропонуйте свої монети на щотижневий аналіз графіків по п'ятницях. Отже, перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої з монети Optimism. Більшість монет знизилася в порівнянні з попереднім тижнем. Від найвищої своєї ціни 3 долари 30 центів зараз просадці на 51,5%. Від дна відросла вже на 37%. Давайте подивимося на графік другої монети Arbitrum. Від попередньої своєї вищої ціни в долар 35 центів зараз монета просадці на 25%. Від свого дна відросла вже на 30%. Переходимо до графіка монета SUI. Ціна монети скоригувалася і зараз від свого дна SUI знаходиться на плюс 44%. Слідуючий графік монета ICP. Дана монета у нас була в довготривалому піке, знайшла своє дно на 2 долари 90 центів, від тих значень вже відросла на 42%. Наступний графік монета HBAR. Знаходиться в тривалій зоні накопичення, від попереднього піку монета в просадці на 87%, від свого дна відросла вже на 60%. Наступний графік монета NEAR, аналогічно як і HBAR, знаходиться в тривалій зоні накопичення, від попереднього піку монета в просадці на 91%, від свого дна відросла вже на майже 76%. Наступний графік монета R. Ми вийшли з клину, який я накреслив минулого разу. Зараз тестуємо його в верхню границю як підтримку. Від попереднього піку монета просадці на 92%. Від свого дна відросла вже на майже 90%. Думаю, по даній монеті може бути ще гарний ріст, якщо біткоін не обвалиться. Наступний графік монета BAT. Також знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на 88%, від свого дна відросла вже на майже 37%. Наступний графік монета GRT. Також знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на майже 96%, від свого дна відросла вже на 58%. І останній графік на сьогодні монета VET. Також знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на 92%. Від свого дна відросла вже на майже 40%.
А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані 10 монет. Перша монета буде Оптимізм. Купляти будемо по маркету на 10 доларів. Друга монета Arbitrum, також беремо по маркету. Третя монета буде HBAR. Четверта монета SUI. П'ята монета ICP. Шоста монета NEAR. Сьома монета AR. Восьма монета BAT. Дев'ята монета GRT і остання монета VET. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Дані беремо з історії торгівлі Binance. Кількість проінвестовану монету Optimism збільшується до 60 доларів. Кількість проінвестовану монету Arbitrum збільшується також до 60 доларів. Кількість проінвестовану монету HBAR збільшується до 50 доларів. Кількість проінвестовану монету SUI збільшується також до 50 доларів. Кількість проінвестовану монету ICP збільшується до 50 доларів. Кількість проінвестовану монету NEAR збільшується до 40 доларів. Кількість проінвестовану монету Arbitrum збільшується також до 40 доларів. Кількість проінвестовану монету BAT збільшується до 40 доларів. Кількість проінвестовану монету GRT збільшується до 50 доларів. І кількість проінвестовану монету VET також збільшиться до 50 доларів. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Як бачите, за цей тиждень просадка портфеля трохи збільшилася з 14,22% до 15,76%. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. Топ-5 монет виглядає так. Перше місце AVAX плюс 46%, друге місце DYDX плюс 12%, третє місце NEAR плюс 12%, четверте місце Dogecoin плюс 3,5% і п'яте місце монета Flow плюс 2%. На сьогодні це все. Наступне поповнення мого портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.